А в нього душа безкінченно вже хвора. Вона уві сні знов по імені кличе, від спогадів в пекло вертається знову, хапає за руки, що в темряві зникли. А в нього душа від скорботи не вірить у кращі часи, у любов і життя. Від обстрілів гинуть його побратими, і серце навіки забрала журба. У нього в очах не живе більше сонце, там відчай від смерті, що косить без сліз. У чарці горілки він губить свій всесвіт, крізь посмішку рветься стогін війни. А в нього душа ні жива і не мертва, зігрітися б серцю, шлях вірний знайти. Куди б не пішов, пам'ять полум'ям б'ється, годинник рахує минулі часи.